Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода і наше господарство. Ми раді вітати всіх і кожного з вас, хто перейшов до цього відео, друзі, хто перейшов до нього вперше, але кому подобається сільське життя, галузь тваринництва, будь ласка, доєднуйтесь до нашої сім'ї, маленької, але дуже дружньої. Підписуйтесь на наш канал і підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Для нас це дуже і дуже важливо. Розкажи нашим, будь ласка, підписникам, що ми сьогодні будемо робити.
Ну, ти я скажу.
Я розкажу. Ну добре, зараз підемо розказувати, да? А ти овечок наших дресіруєш?
Угу.
Покажи, як ти дресіруєш овечок. <laughs> Все, доця, досить. Хай біжать. Ідемо працювати. Ранковий моціон. Попереду черговий робочий день. Ну і будемо, як і завжди, говорити і обговорювати дуже важливі і актуальні питання у галузі свинарства. Тому не гаємо часу, переміщаємося, тому що роботи сьогодні дійсно дуже і дуже багато. Друзі, нарешті сьогодні руки у нас дойдуть і до нашого родільного відділення. Будемо доводити його до ладу, як то кажуть, до ума. Значить, все вимітаємо, вигрібаємо, прибираємо, ну і обробимо повністю все родільне відділення сухою дезінфекцією. Ну і в принципі на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків у нас все буде готове для і до початку робочого процесу. Байрактарчик наш бушує, просить їсти, але тим не менше їсти йому більше норми не потрібно. Не знаю, як показує життєвий досвід, от хряки, звичайно, в плані їжі, дай Бог кожній свиноматці такі апетити. Ну, реально, хлопчина, скільки не насип, скільки і з'їсть. Перетворюється він у такого монстра-пожирача, так називаємого, але нам ні в якому разі не потрібно його розгодовувати до якихось кінських розмірів. От-от він уже у нас буде працювати по наших дівчатках. Як ви бачите, у нас певні зміни відбулись і перетрубації. Ці три дівчинки, які до цього в мене жили взагалі всі разом, перемістилися ближче до, до нього. Все це, знову ж таки, не просто так. Для стимуляції, для того, щоб наші дівчулі якби правильно розвивалися, зроблено все це для цього. Суто для цього. Дівчинку перевели в окремий станок, менший, але їй тут буде не менш комфортніше, аніж у тому станочку, де вона була у нас до цього. І разом з тим, за цього от періоду п'ять з половиною шість місяців перевожу якраз от дівчаток на рідку годівлю, тому що якраз от для свиноматок це дуже і дуже важливо. Чому важливо, пишіть у коментарях свої припущення. Якщо не догадуєтесь, І вам буде цікаво, в наступних відеоматеріальчиках обов'язково відповімо вам, чому бажано годувати свинок вологим кормом, ну точніше свиноматок. Ще, друзі, так як свинарство зараз дуже і дуже актуально і в цю галузь ринулось дуже немало людей, я і якби по активності на своєму каналі дивлюсь, що хлопці цікавляться, якраз от хлопці цікавляться ті, які свинарством взагалі не мали ніяких контактів, ну і постійно ставиться питання, як краще почати, з чого краще почати. Ну тут, відповідаючи на оце от питання, потрібно розуміти, яке направлення ви хочете реалізувати. Якщо це відгодівля і фуражні свині, то це один підхід. Якщо це, е, можна так сказати, реалізація чистопородної лінії і е, ви хочете займатися чистопородними поросятками, реалізацією їх, то це інший підхід. Ну, а в цілому, якщо ми відкидаємо кормову базу, умову, умови утримання, якщо з цим все у вас добре, а у більшості якраз от усіх е, хлопців, які звертаються з цими питаннями, ці питання закриті, найбільш актуальне питання, яке постійно стоїть на порядку денному, як і де купити гарне, якісне поросятко і е, який буде спосіб і метод придбання і ведення оцієї стратегії на маленькому домашньому господарстві правильний. Ну, знову ж таки, зараз постараюся в декількох словах поділитися власним досвідом, так як, в принципі, досвіду у нас немало. вісім з половиною років працювали на закордонному свинокомплексі в Данії, уже майже п'ять років, через півроку там виповниться, як гриземо граніт науки оцей свинячий уже на території України. Багато, звичайно, певних нюансів випливає, коли сам починаєш займатися цим, але тим не менше, сподіваюся, що мій оцей досвід, мої знання комусь таки, але й допоможуть. Хлопці, звичайно, кому потрібно, безпосередньо звертаються, телефонуємось, ну, спілкуємось напряму, але я думаю, можливо, кому в будь-якому випадку буде цікава оця от тема. Зараз постараємось її розібрати. Значить, друзі, перше, фуражні свині, тобто поросятка, які ідеально підходять для постановки на відгодівельний процес. І максимально ідеальний варіант – це замкнутий цикл, тобто своя свиноматка, свій хряк в ідеалі, або ж в послідуючому гарна якісна спермодоза, і на виході отримуємо поросятка, яке по собівартості буде нижче ринкової ціни. Відлучаємо оцих от поросяток і замикаємо так називаємий оцей закритий цикл відгодівельний. Значить, в цьому циклі дуже важливо гарна, якісна материнська лінія.
Е, В ідеалі це свинки еф один. Друзі, ми е, по цьому напрямку рухаємося. Якраз от перед вами е, чистопородна велика біла е, бельгійської селекції, хрячок, свинки. Е, Куповані вони на племрепродукторі е, у людини, з якою ми дуже-дуже довго співпрацюємо. Е, Дуже задоволені тими результатами, які були. Нам, ну і сподіваємося, будуть результати дуже гарні е, в послідуючому, тому е, про материнську лінію треба обов'язково дбати. Е, Мій шлях, він, звичайно, трішечки довший, але, на мою суб'єктивну думку, він максимально ефективний. Тобто е, велика біла, е, якби як один із оцих ланцюжків материнської лінії. Чому я сказав еф один? Тому що еф один це свинка-гібрид. Е, Велика біла е, запліднюється ландрасом. Ну і на виході ті свинки, які ми якраз отримуємо від е, свинки Велика Біла, і беруться на материнську лінію, відбираються також за певними показниками. Е, ну і вже потім ота от свинка еф один запліднюється е, спермодозами або ж хрячком, або ж того самого дюрка, або ж того самого кантора, е, або ж того самого п'ятрена, і на виході отримуємо трьох-чотирьохпородний гібрид, який е, максимально ефективно себе рекомендує на фазі відгодівлі. Е, Друзі, е, ландраса ми вам обов'язково покажемо, е, тому що, ну, я вам неодноразово про це говорив, ландраса датської селекції, вони в нас вже є. Е, Трішечки-трішечки нам ще потрібно почекати для того, щоб ми, можна так сказати, висвітлили і показали той напрямок, в якому ми рухаємося. Чому? Е, Якби я трішечки раніше сказав, що мій шлях е, довший, е, що я маю на увазі? Тобто я е, купив маленьких поросяток, там вагою десять-дванадцять кілограмчиків, ми їх власноруч вирощуємо. В принципі, що ми цим досягаємо? Значить, собівартість свинки у нас виходить значно-значно дешевше, аніж та сама свинка, куплена би нами на племрепродукторі, але у вазі там сто тридцять — сто п'ятнадцять кілограмів. На сьогоднішній день для мене це оптимальний ідеальний варіант. Звичайно, якщо би була змога, це максимально швидкий, але ресурсно затратний метод завести там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять свинок, в ідеалі ремонтних, запліднити їх і, в принципі, буквально там через чотири місяці отримати результат. Наша схема, вона значно, ну, можна так сказати, енергетично затратніша, тому що для того, щоб отримати перший результат, нам потрібно як мінімум рік. Не чотири місяці, а рік. Але е, чисто з точки зору фінансових затрат, це набагато-набагато вигідніший варіант. Найбільший, і я би так сказав, чому цей шлях ефективний, тому що В ідеалі, коли ми вибудуємо все те, що ми собі намалювали на папері, ми зможемо продати гарну материнську лінію, тому що будуть і свинки чистопородні великі білі, будуть свинки-хрячки чистопородні ландраси, будуть свинки еф один, ті ж самі гібридні поросятка. Тобто ми для себе, можна так сказати, значно розширюємо ареал і можливість, тому що якщо ми купимо суто свинок еф один, то ми працюємо тільки у направленні гібридних поросяток, ну і значно звужуємо свої можливості. Ну а таким чином трішечки довше, але значно-значно ефективніше. Що стосується собівартості, якщо ми говоримо про чистопородне поросятко, свинку безпосередньо, ціна її там в районі чотири з половиною — п'ять тисяч гривень, ще вкладаємо в неї порядка три з половиною — чотири тисячі гривень, і на, на виході у нас виходить свинка, вартість якої під дев'ять тисяч гривень. Якщо ж ми говоримо сьогодні про купівлю гарної якісної свинки на племрепродукторі, на племгосподарствах, які займаються вирощуванням і реалізацією уже оцих от свинок ремонтного поголів'я, вага яких там сто двадцять — сто тридцять кілограмів, на сьогоднішній день ціна їх буде коливатися там від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Відповідно, ну, економія на голові достатньо суттєва. Вирощуючи маленьке поросятко, е, ну, відібране саме головне від якісного і гарного плем, плем матеріалу, ми, в принципі, контролюємо усю ту кількість вакцин, усю ту кількість процедур, які обов'язково проводити із свинками. Ну і це для мене також набагато-набагато важливіше, аніж купити кота в мішку, неважливо, що там, як там, де там. Звичайно, якби людям потрібно довіряти, але, можна так сказати, вирощене власними руками і у власному сараї це, ну, трішечки інше. Я думаю, хлопці, які займаються вирощуванням свинок, вони мене зрозуміють. Що стосується, друзі, гарної і якісної генетики на сьогоднішній день, так як, ну, реально свинобум на території України відбувається, дуже багато людей кидається у свинарство, ну і пропозиція миттєво відреагувала на оцей от попит підняттям якраз от на поросяток не тільки у сфері відгодівельній, а і у сфері, яка займається реалізацією чистопородних поросяток. От буквально недільку тому мій тато спілкувався з одним із менеджерів на племгосподарстві, яке купувало собі хрячка чистопородного великого білого на іншому племгосподарстві, дуже широко розтиражованому на території України. Ну і сто двадцятикілограмовий хрячок, який уже сідає на чучело, який уже готовий до відбору спермопродукції із доставкою вийшов їм п'ятдесят тисяч гривень. Ну і в принципі це якби не самий топ і це ще не самі дорогі ціни якби з усього того, що я ще знаю. Свинки, цінова політика на свинок я вам озвучив, це порядка від чотирнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Тому оця от схема, яку я озвучив, для маленького домашнього господарства, вона, звичайно, трішечки довша, але найбільш ефективна. Ну, звичайно, не кожен хоче працювати із свиноматками, тому що це доволі специфічний труд. Я не скажу, що це супер-мега нереальний труд. Увесь оцей свинотруд, він доволі специфічний і нелегкий. Але не кожен хоче і буде працювати із свиноматками. Я знаю, що до мене там чималенько хлопців звертаються, які спробували там один-два опоросики, кажуть, нехай ідуть оці свиноматки до монахів. Приїхали, купили, ну, купили там десять, п'ятнадцять, двадцять голів кожні два-три місяці. Голова не болить отими от опоросами, сидіннями в ничі, коханнями, викохуванням тих поросят. Ну, у всьому є свої нюанси. Але хто хоче запустити оцей цикл, ну, я вважаю, що це максимально ідеальний варіант. До речі, ну от п'ятдесят тисяч гривень за робочого хряка. От хочу сказати про такий оцей от закордонний досвід. Хтось скаже, дуже дорого, друзі. В Данії, коли я працював, у Китай хряки із Данії продавалися по двісті тисяч крон. двісті тисяч крон, ну, на сьогодні, можливо, це трішечки дешевше, але на той час, коли я працював, це порядка тридцяти тисяч євро. тридцять тисяч євро, уявіть собі, це свині датської селекції. Ну от, щоб ви мали розуміння дорого-дешево. Але генетика, вона завжди коштувала і буде коштувати дуже немаленьких грошей. Так що, товариство, пишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, ваше бачення з приводу того, що я сказав. Пишіть, будь ласка, можливі варіанти на ще більш ефективнішого розвитку господарства. Буде дуже-дуже цікаво почитати ваші думки, ваші бачення. Ну а ми, як і завжди, відключаємо камеру і закачуємо рукава і продовжуємо працювати. Всім миру, добра, друзі, побачимося в новому відео. До нових зустрічей.